Експрес-огляд. Лінзочка AMS U7 Laser версія 2. Ось таке широке рівномірне світло яскраве. Тільки що показував людям декілька варіантів. U6, A8, DriveX F1S показав. Ну, ця дуже сподобалась. Вона і мені подобається. Реально, це зараз топчик. В неї немає пересвіта. В неї немає пересвіта в кінці, немає ярко вираженої гарячої плями. Тобто вона широко, рівномірно світить. І ось тут збоку яскравість досить велика. У порівнянні з U6 приблизно в півтора рази по відчуттям вона яскравіша. Дальнє трошки слабше, ніж на U6, але теж достатньо яскраве. Лінза топчик.